Йо, так, хочу коротенький обзорчик. Це Ravon R2, так? Це Ravon R2? Да, Ravon R2. Зараз знімемо коротенький огляд. Коротесенький. Класно тачка виглядає, так вона виглядає спереду. Зараз трошечки доснімемо, як вона, в принципі, по периметру виглядає. Ось так от задочок у нього, вже трошечки покоцаний, але це, в принципі, і понятно. Ось такі задні дверки відкриваються. Ось такий шикарний ряд задній. Я думаю, багажничок не будемо знімати. Ладно, зараз, коротше, запригнемо в салончик. Подивимося, як воно все виглядає. Ну що, Пашка, полетіли. Ого, ти що, на ручнички хотів? О, ви що? Це реактивна фігня. Ніфіга собі, блін. Оце, звісно, супер класний дисплейчик такий. Мені дуже подобається. Автомат?
Конечно.
Пулемет? Та ти що? Це ти чуть в занос не зайшов? Це напишіть, що я типа ремень, да, зараз, секундочку. Є. Так, ми себе пристегнули, все, Паша, можна в занос.
Ну, смотри, вона ж теж пиздує. Що він от розказує там Вадик, що не пиздує.
Ти на Ютубі.
А, Вона хорошо їде, да.
Шикарно їде.
Точно.
Блін, а тут кондейчик є чи нема? Не знаєш?
Ну, отак.
А, слухай, зірочка, зірочка є, я думаю, є. Ні, пошло, пошло, чувак, не треба. Хорошо, во, та ти що, даже кондьорчик є. І вікна відкриваються з цих штучок. Та ви що, FM-ка є. Та, все. Що ще треба для щастя? FM-ка є, кондейчик є, супер реактивний дисплейчик. Просто зараз я перед Пашиним фейсом не хочу тикати камеру, щоб він не загубився. Отак от. Вид з бороди. О, на ви що, та ви що, птічка летить, летить. Потрясающе, потрясающе. Ну, мені подобається. Мені подобається, коли тачка недорого коштує і при цьому, ну, нормально їде машина. Я думаю, що вона, в принципі, ще, напевно, економна, да? Ти не знаєш, скільки в неї розход?
Я не знаю, ну по тарифам вона самая дешевая в Гетьманках.
Добре, я думаю, що друкану так знизу текстиком, скільки в неї розходик буде. Да, ну так, ну, мої такі впечатлення, блін, ну прикольна тачка. Бардачок даже є, та йо-моє. <laughs> Все шикарно, Пашка, дуже дякую тобі за огляд. Все, гарного тобі дня, гарного всім дня, всім peace.